Всім привіт! Мене звати Аріна, і ви потрапили на мій канал. І сьогодні у нас буде дуже довгоочікуване багатьма людьми відео. Е, до речі, да, як ви могли помітити, я без окулярів, вони зараз зламані, але нічого, полагодимо. І буду знову в звичному образі, а поки що ось так. А, сьогоднішнє відео буде присвячено моїй здачі IELTS. Я знаю, що, мабуть, багато з вас е, чекали на це відео, тому що я про це говорила у влозі з Румунії, про те, що воно буде. І насправді трошечки з графіком викладання відео я затягнулася, тому IELTS я здавала десь приблизно місяць тому. Але нічого, в мене все ще є для вас велика купка порад, е, велика купка історій, яку, якими я хочу з вами сьогодні поділитися. Тому якщо вам цікаво, цікаве це відео і взагалі цікавий подібний формат відосів, то обов'язково підписуйтесь на мій канал. Давайте нарешті доб'ємо мені тисячу підписників. Е, дуже хочу, будь ласка, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Ну і напишіть крутий коментар в мою підтримку, якщо вам є що сказати. Ну, а ми починаємо. Поїхали! Хотілося б почати своє відео з того, що я вам розповім банально, який IELTS я здавала, які я маю бали, е, і взагалі, е, щоб ви розуміли, про який IELTS саме я говорю, тому що їх є два види, як, мабуть, усі знають, є General Training, який здається для, який здається в основному іммігрантами, і є академічний IELTS, який е, здається для вступу в університети. У академічного IELTS є такий підрозділ, як IELTS U K V I. Він здається для того, щоб була можливість отримати візу в Велику Британію. І я здавала саме U K V I, академічний варіант тесту IELTS. Overall бал у мене сім і C E F R level C один. Всі бали можете побачити внизу на екрані. В принципі, я думала, що е, здам деякі секції трохи краще, наприклад, письмо я могла би здати набагато краще, але через те, які типи есе мені попалися, а мені попалися дуже погані типи есе, ті, які я писала найгірше за все, я трошечки прокололася. Але в загальному я доволі, я задоволена своїми балами, задоволена своїм overall, е, overall score ом, і мені мене все влаштовує. Ось, тому, в принципі, я доволі, задоволена тим, як я його здала. І сподіваюся, що кожен з вас після здачі вашого тесту буде так само задоволений результатами. Отож, почнемо із підготовки до самого тестування. Перше, що мені хочеться сказати, це те, що підготовка має бути обов'язково комплексною. Про що я кажу? Неможливо здати IELTS, не знаючи англійської, і неможливо здати IELTS, не знаючи структури тесту. Якщо ви, наприклад, добре знаєте англійську, але не знаєте структури, ймовірніше за все, ви здасте не дуже добре і гарного балу ви не отримаєте. Так само, якщо ви не будете знати англійську, що, в принципі, і без того логічно. Моя підготовка до IELTS, саме до IELTS, почалася вже маючи дуже хороший рівень англійської, за що я безмежно вдячна своїй репетиторці, яка працювала зі мною приблизно чотири роки. Аліна, якщо ти дивишся це відео, я тебе дуже люблю і своїм результатом, чесно, велика, за свій результат в мене велика подяка до тебе є. Я ще в шостому класі почала займатися зі своєю репетиторкою, і за е, останні чотири роки, чи в шостому, чи в п'ятому класі, я вже, <laughs> якщо чесно, не згадаю. А, але за саме ці роки мене підняли до того рівня англійської, який я маю зараз. І, відповідно, це мені дуже допомогло на здачі. Дуже важливо пам'ятати ще один момент про те, що для того, щоб здати IELTS, потрібно мати не тільки хороший рівень англійської, а ще й розуміти структуру тестування і, грубо кажучи, як здавати IELTS. Окрім е, того, що в мене був репетитор, я також е, проходила е, місячний курс по підготовці до IELTS. Я проходила його в Study U A, е, ви можете проходити взагалі будь-де, тому що загальна структура тестування, вона не змінюється. Але я дуже хочу наголосити на тому, що цей крок е, важливо не пропускати, він є дуже-дуже необхідним, оскільки тестування IELTS саме по собі має певну структуру, має свої правила, має свої вимоги, яких треба дотримуватися. Якщо ти їх, відповідно, не дотримуєшся, то гарно тест ти не здаси. На жаль, воно так є, і тому пропускати таку е, частину, як е, підготовка е, саме до тесту як такого, розумію, де тобі просто пояснять на курсах структуру і подібне, це пропускати не можна, просто тому що це дуже важливо, і без цього ви реально ризикуєте не скласти IELTS на той рівень, на той бал, точніше, на який ви би, я думаю, хотіли його скласти. Про що взагалі говорять на таких курсах? По-перше, пояснюють а, всі а, норми а, того, як, наприклад, щось писати по типу дати, а, не знаю, числа, про грошові валюти і так далі. Це все також враховується на IELTS. Ніхто не буде звертати увагу на те, що ви опечатались або щось подібне. У вас або написано правильно, або написано неправильно. І якщо ви використовуєте неправильну форму запису, це також е, вважається мінус балом. Тому за це, е, на це потрібно звертати увагу. Також розповідають про саму структуру написання есе, про скажімо так, способи виконання, наприклад, секції reading, способи, як правильно говорити на speaking у. Наголошують на важливості саме академічного стилю, саме такого, тобто не якогось, не може бути слів bro і так далі, тому подібне. Ну, це дуже грубий приклад, але я про те, що має бути обов'язково діловий стиль як у написанні, так і в вашому говорінні. Про це все наголошують на курсах, і я не бачу сенсу про це прям розжовувати, але важливість курсів, я думаю, є зрозумілою, і їх реально не можна упускати. Перейдемо до ще одного важливого пункту під час підготовки до IELTS. Окрім курсів, репетиторів або самостійного вивчення англійської, необхідно не забувати про самопідготовку. І під самопідготовкою я маю на увазі не просто регулярне повторення правил або регулярні вивчення нових слів. Я маю на увазі саме регулярну підготовку до самого тесту. У цьому може допомогти безліч різних речей. Перша моя порада – це вести конспекти з курсів і регулярно їх перечитувати. Дуже допомагає запам'ятати необхідні слова, а також дуже допомагає запам'ятати структуру або згадати, якщо ви забули. Але моїм, скажімо так, помічником і паличкою-виручалочкою став один сайт для підготовки до тестів IELTS. Шматочок цього сайту ви вже бачили в моєму відео в влозі з Румунії. До речі, хто не дивився, то обов'язково подивіться, посилання залишу у описі цього відео. Е, і цей сайт – це IELTS Online Tests, е, дуже зручний сайт, посилання також буде в описі відео для зручності. Що собою являє цей сайт? Це велика платформа, яка допомагає вам реєстру... вам проходити підготовку до IELTS. Він абсолютно безкоштовний. Е, ну, не абсолютно, але про це поговоримо трохи пізніше. На ньому зібрана величезна кількість тестів, саме пробних тестів. Е, вони є як з дві тисячі двадцять четвертого року, так і з минулих років двадцять третій, двадцять другий, двадцять перший і так далі. Тестів просто безмежна кількість, і за підготовку, е, яка у мене тривала особисто місяць, така активна самопідготовка, я так і не змогла прорішати всі, тому що їх там просто, ну, їх дуже багато, ви коли зайдете на сайт, ви самі в цьому запевнитесь. Сам сайт дуже зручний тим, що в секціях таких як Reading і Listening він дає одразу вашу оцінку. Він показує, де у вас є помилки, а також показує, відповідно, ваші бали. З мінусів сайту він часто може помилятися, тобто, наприклад, ви могли написати правильну відповідь, а він зарахував її як неправильно. Тому, коли пишете там reading, listening, рекомендую перевіряти написане, перевіряти саме не написане, а відповіді, перечитувати, що вам зарахувало як неправильне. Ну і, звісно, репортити, якщо ви побачили помилку саме в оцінці сайту.
А, я так робила, і, але насправді скажу, що в основі своїй сайт видає дуже якісні відповіді, дуже якісно перевірено все, і все цілком, мене все цілком задовольняло, я отримувала свої бали, і мені було окей. Окрема розмова з такими секціями, як writing і speaking. Оскільки це річ, яку ти не оціниш, скажімо так, по правильно-неправильно, тобто немає такого, що ти вписав правильну відповідь, і воно тобі видало, чи правильно вона, чи ні. А для того, щоб вам оцінили письмо та е, говоріння, вам потрібно заплатити невелику суму. Е, я платила лише один раз е, для того, щоб мені оцінили одну з моїх робіт, але я платила невелику суму, там десь два долари, для того, щоб мені оцінив штучний інтелект. В принципі, можна і не платити, і просто викласти на сайт, і чекати, доки хтось оцінить, але я теж так пробувала робити, і, на жаль, ніхто мені не відповів. Про що я говорю? Що, в принципі, сайт можна використовувати саме як платформу для практики. Наприклад, якщо ви дуже впевнені в вашій секції спікінгу і вам не потрібна на неї оцінка, то ви можете просто попрактикуватися, повідповідати на питання. Те саме відбувається і з письмом. Насправді, я використовувала в основному для того, щоб просто практикуватися і все. Але цей сайт дійсно мене виручив, тому що ну, величезна кількість тестів і практикуйся от просто скільки хочеш, там їх реально з головою. І це дуже допомагає, оскільки там є також режим е- реального тестування, тобто ти можеш як пройти якусь частину секції, да, наприклад, одну з чотирьох частин listening а, так і е- одну, так і повністю весь listening, як це буває в реальному тестуванні. Тому користуйтеся, посилання залишу в описі відео, дійсно допомагає. І якщо у вас є якісь свої поради, в плані свої якісь прикольні сайти, то залишайте на посилання в коментарях. Я думаю, що так ми зможемо допомогти одне одному. Отож, про підготовку ми поговорили, і мені здається, що цю тему я розжувала вже просто е, як можна і не можна. І, в принципі, я думаю, що важливість підготовки розуміє кожен, хто е, планує здавати IELTS, тому обов'язково не нехтуйте цим. Тепер хочу трошечки розповісти, так, briefly вам розказати про те, як проходить саме тестування, до чого взагалі варто готуватися, які челенджі, які стреси вас можуть там чекати, і взагалі розповім про свій experience здачі. Отож, перейдемо до цієї теми. Тож, почнемо з того, що speaking-частина це, скажімо так, варіативна штука. Вона може бути назначена як а, протягом тижня перед основною секцією тестування, так само і після. В моєму випадку вона була назначена у той же день на дванадцяту нуль нуль. Чи на дванадцяту двадцять? На дванадцяту двадцять, перепрошую. Ну, суть ви зрозуміли. У мене вона була перед основною секцією. Основна секція — це, якщо що, listening, speaking, о, listening, reading і writing.
А що можу сказати по самому speaking у? По-перше, коли ти приходиш, тебе обов'язково фоткають на візу, щоб на тому, в принципі, коротше, тебе фоткають, задають кілька питань, просять тебе паспорт і такі всілякі документи. Коли ти заходиш, якщо ти неповнолітній, то з тобою, окрім екзаменатора і тебе, заходить ще один екзаменатор, який паралельно за тобою слідкує. Хочу одразу всім наголосити, що speaking-секція записується на диктофон. Вона записується на диктофон, цей диктофон при вас включать і при вас поставлять. Просто не лякайтеся цього, це нормально, це окей, і не треба, коротше, цього лякатися. Тому що мене це трошечки налякало спочатку, хоча я знала, що такі штучки записують і що запис голосу обов'язково буде. Загалом питання на speaking у були, в принципі, прості, і я з усім справилася добре, але моя вам порада – постарайтеся трошечки пригальмувати своє хвилювання. Тому що через те, що я дуже сильно, дуже сильно хвилювалася, я не використала великий багаж фраз, який я завчила, які я знала, які я могла би використати, які могли б мені трошечки підвищити бал. Але в загальному я справилася добре. А ще цього я особисто боялася, це незрозумілого акценту екзаменатора. Я здавала в Румунії, і румунська англійська, вона дуже-дуже така слизька штука, насправді. Зрозуміло, що це не британець з тобою говорить, і це легше, але все одно деякі слова з'їдаються, і дуже страшно щось не зрозуміти. Так ось моя вам порада – ніколи не бійтеся перепитувати. Якщо ви перепитаєте, що ви сказали, англійською, зрозуміло, ніхто на вас не образиться, ніхто не почне з вас сміятися, ніхто не буде за це вам знімати бали. Всі розуміють, що акцент у всіх різний і не завжди зрозуміло. Головне – дати коректну відповідь на питання, щоб ви зрозуміли. Але в загальному, взагалі, екзаменаторка, коли я здавала, вона мені завжди задавала питання і давала такий невеличкий його підтекст. Тобто, якщо я, наприклад, не розчула якесь слово в самому питанні, я розуміла, про що воно з підтексту і відповідала на питання. Також ще моментик зі speaking у: старайтеся не відходити від теми, тому що коли в мене був speaking, я трошечки ступила і трошки відійшла від теми питання. За це не те, щоб знімають багато балів, але можуть зняти, і просто краще уникати таких речей і відповідати тільки на те, про що вам, відповідно, задали питання. Перейдемо до основного блоку listening, reading і writing. Це все здається одним блоком, незалежно чи ви пишете письмовий варіант чи комп'ютерний. Я писала комп'ютерний варіант і буду розповідати чисто за те, що от було у мене. Перше, що я вам хочу сказати, будьте готові до того, що за вами всюди слідкують. Буде велика кількість камер. Не в самому приміщенні, але вам постійно будуть наголошувати, що вхід і вихід з приміщення записується. Коли ви виходите, наприклад, у вбиральню, ваш вихід, ваш вхід також буде записуватись, ваш паспорт буде забиратись, готуйтеся до повнісінького контролю. Це насправді може трошечки ввести в такий невеликий страх і змусити хвилюватися, але від цього потрібно абстрагуватися, ніхто там вас не викрадає і так далі. Просто ось така система офіційна доволі, тому потрібно просто бути до цього готовим. Також з таких порад: у е, тест-кімнаті не дозволяється мати нічого, окрім ручки е, та свого документу. Нам ще дозволяли е, брати з собою воду, але з води потрібно було е, відірвати етикетку з надписами. Тому будьте до цього готові, якщо ви хочете зайти в зал з водою, то, по-перше, перепитайте, чи можна її тримати, да, на столі при собі, а також одразу зніміть етикетку з пляшки, щоб не робити цього, як це робила я, під кабінетом, намагаючись відірвати е, її якимось дивним чином. Також обов'язково постійно при собі тримайте паспорт, тому що після speaking секції я спокійненько віддала мамі паспорт, і який же був у мене шок, коли мені сказали, що на основний блок також потрібен паспорт. Тому, щоб не дзвонити в паніці мамі е, і казати: "Мама, мама, де мій паспорт?", е, будь ласка, просто тримайте його завжди при собі. А також не переживайте за ваші особисті речі, по типу телефони, годинники, їх всіх доведеться зняти, і вам дадуть пакетик спеціальний, в який це все можна скласти і залишити в одній з аудиторій в місці, де ви здаєте тест. Саме комп'ютерне тестування повністю проводиться в навушниках. Перед кожною секцією вам програється відео, в якому пояснюють, да, що за секція, як вона проходить і так далі. Скільки там буде текстів, тобто так, такий е, трошки рефрешують вашу, е, вашу голову по тому, що ви зараз побачите. В загальному програма, в якій ти здаєш, доволі хороша, спокійна, вона не глючить, ви можете регулювати гучність, ви можете регулювати розмір тексту, все зробити так, як вам буде зручно, тому абсолютно не переживайте. А також я думаю, що є питання з приводу того, чи можна виходити з тест-кімнати під час проведення основної секції. Так, можна, але забороняється користуватися вбиральною саме під час того, як програється listening, оскільки він програється один раз, і зупинити аудіо або перемотати ніяк не можна. Тому саме от перші сорок хвилин вам виходити буде не можна, а потім ви спокійно можете підняти ручку і попроситися е, скористатися вбиральною, вийти, вмитися, привести себе в порядок. Я десь на середині reading а так і зробила, я вийшла чисто просто, щоб вмитися, е, тому що мені просто потрібно було трохи свіжого повітря на себе, скажімо так. До речі, з ще одних плюсів: в залах всюди працю... ну, в моїй, в моїй тест-кімнаті працювала кондиціонер, і було абсолютно комфортно здавати. Взагалі нічого, ніяких таких штук не виникало дискомфортних. Що я в загальному ще можу сказати по тестуванню? В принципі, нічого такого, того, що не розказують на А, курсах я не побачила, нам все пояснили, пояснили, куди пройти, як пройти, де здавати, що здавати, дали адресу і так далі. Я реєструвалася, точніше, не сама, мене реєструвала саме Study U A, в яких я проходила підготовку до IELTS, а, тому з приводу реєстрації, на жаль, нічого підказати не можу, але пам'ятаю, що мене реєстрували тільки з одним документом, це з моїм закордонним паспортом. Тому велику груду документів тащити нікуди не потрібно буде, просто один закордонний паспорт, його буде достатньо. Але краще перед тим, як здавати, перечитайте на сайті, де вас реєстрували, які саме вимоги до того, щоб, ну, які документи мають бути при вас, щоб ви спокійненько, без, скажімо так, нервів змогли все здати. Також будьте готові до того, що вас можуть, наприклад, на спікінг частину покликати раніше, оскільки ми приїхали о дванадцятій вже на місце, і майже одразу, коли ми прийшли, мене покликали, тобто ми не чекали дванадцятої двадцять і закінчили, відповідно, швидше. Тому це все, в принципі, що я можу сказати по своєму IELTS. Якщо у вас є ще якісь питання з приводу того, як у мене все пройшло, то обов'язково залишайте їх в коментарях. Я завжди читаю коментарі, всі коменти, всі коменти дивлюся і на максимальну кількість стараюся відповідати. Ну і на цьому я завершую. Якщо вам це відео було корисним, то підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових відосиків, можливо, ще якісь відео з моєго, з мого каналу будуть вам корисними. А я дуже сильно вдячна вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Побачимося у наступних відео. Всіх люблю. Пока-пока.